Категоричне «ні» вирішили сказати стихійникам у Черкасах. Уже другий тиждень поспіль у місті тривають чергові оперативно-профілактичні заходи з припинення торгівлі по вулиці Смілянській. Нагадаємо, на початку червня подібні заходи міліція здійснювала на Гоголя. Частково вони були успішними. У цілому правоохоронці вже склали більше півсотні адміністративних протоколів. Розмір штрафу, який загрожує незаконному торговцю, від 17 гривень до 119. Чи лякають стихійників ці штрафи та чи можна взагалі викорінити стихійну торгівлю в місті, дивіться у спеціальному репортажі далі.
Сьома ранку, а на вулиці Смілянській кипить робота. Вантажники звозять продукцію на продаж. Хто ще раніше прокинувся, уже ладнає намети до роботи, облаштовує свої торгові місця. Утім, цього дня торгувати їм не судилося. Міліція разом з муніципальною інспекцією теж встали рано. Вони сьогодні вирішили активно боротися зі стихійною торгівлею. Комусь із торговців і попередження від правоохоронця достатньо, вони починають збирати свої речі, а дехто вступає у словесну війну з інспекторами.
Якби в мене була робота, то я б ніколи цим би не займалася. Так? У нас договір повністю все передбачено. Як це мені не дозволено?
Да, давай.
На що тоді я реєструюся в цю компанію? Навіщо я тоді працюю? Я можу своєю продукцією робити все, що я хочу.
Читайте, де написано таке, що вам дозволяється тут працювати.
Після того
Тут територія міської ради і закони встановлює міська рада, не ви.
Не забули перевіряльники й про улюблене місце стихійників – вулицю Гоголя. Тут увесь перший тиждень червня тривали заходи з припинення торгівлі. Однак стихійників знайшли й тут. Вони розгорнули торгівлю м'ясом прямо з причепу автівок. Протокол, да, виписали сьогодні?
Да.
А за що?
За торгівлю м'ясом.
Ми коло Макдональдса були, а це сюди нас. Ну, а раніше тут були.
А чому від Макдональдса вас вигнали?
Бо ганяють нас.
Не знаю, не дають там торгувати. Я сьогодні оце й не виходила навіть.
А що ми тут, це ж народне творчество, що не дають?
Не на камеру бабуся зізнається, що торгувати тут змусило життя. Їй потрібна операція на очах, тож заробляє як може, а платити за місце на ринку немає з чого. Перехожі рейдові правоохоронців радіють.
Врешті-решт потрібно наводити колись лад. Не повинно бути, що до роботи треба продиратися через різні крами, які продається тут.
Боротьба між стихійниками та владою в Черкасах точиться вже давно. Ще 3 роки тому міська рада ухвалила рішення впорядкувати торгівлю в місті. Контроль за його виконанням покладено на правоохоронні органи. Чому за 3 роки міліції так і не вдалося побороти стихійну торгівлю, можуть пояснити в департаменті муніципальної інспекції.
Потрібно було не просто імітувати діяльність і ходити там когось попереджати, а треба було чітко дотримуватись вимог законодавства.
Тобто, пояснює пані Ольга, складати протоколи, вилучати майно стихійників, відвозити його на штрафмайданчики. Муніципальна інспекція і рада була б прибрати стихійників з вулиць міста, однак на це немає відповідних повноважень.
Без Міліції ми не можемо ні встановити особу, якщо вона відмовляється представитись, ми не можемо затримати особу, тим більше ми не можемо вдатися до таких дій, як вилучення майна, як його конфіскація і так далі.
У міліції на звинувачення відповідають просто.
Якщо немає міліціонера на площі і він там не стоїть, значить, люди зразу бистренько, вони все там заставляють і починають торгувати.
До того ж, зауважує Володимир Тютюнник, у міліції, крім боротьби зі стихійниками, є ще купа роботи.
Працівника міліції не є основною задачею, це боротьба з стихійною торгівлею, хоча це на нас також покладається. Перш за все, це працівники міліції, це забезпечення особистої безпеки громадян.
Відтак стихійники і торгують, де їм заманеться від рейду до рейду. Переконуємось в цьому в нерейдовий день. На площі біля центру дитячої та юнацької творчості ніде яблуку впасти від торгових наметів. Помітивши камеру, деякі торговці взагалі відхрещуються від свого товару. Мовляв, я не я і торгівля не моя. Ви постійно тут торгуєте?
Я нет.
Ні?
Нет.
А у вас взагалі чи є певний дозвіл на торгівлю?
Я вообще не торгую.
А що ви робите?
Не, я не торгую.
А це не ваша палатка?
Я просто читаю. Нет, это не моя палатка. Я просто читаю.
Ну, зараз вони в хазяйки, ми дали хазяйки їй. Так що у мене зараз слідча, зараз немає.
Такі відмовки у більшості опитаних, хоча були й ті, що залюбки показували документи.
Оце ринковий збір, оце я копію зробила. Ну, це копія патента того. І це копія договору то ми в профсоюзі, що ми, о, і він ще до вересня місяця. Тоді нас через кожне
А тут десь вказано саме місце, що це, на якому ви торгуєте?
місце не місце, підождіть, о, місце 311. Ось о, місце. 31 чи яке? Да, 31.
31, да? А адреса не вказана. Ну, тобто це вважається 31. Це те місце, яке у вас було на базарі.
Ой, це, по-моєму, тут вказано по Гоголя.
Утім, цих документів, стверджують в департаменті муніципальної інспекції, недостатньо. Влада й справді дозволила в 2001 році торгувати біля центру дитячої творчості. Проте цей дозвіл уже втратив чинність. Відтак захисники стихійників звинувачують у всьому владу, яка не запропонувала нічого натомість. Мовляв, на ринку для них місця немає, потрібні спеціальні ярмарки.
Оці люди, які приїжджають з сел зараз, коли багато продукції, місця немає.
В адміністрації центрального ринку стверджують, місця там вистачить усім.
Жоден із торгуючих не приїхав на центральний ринок і не поїхав звідси з продукцією. Всі займають торгові місця, реалізують продукцію. Для сільхозвиробників є певна скидка для реалізації своєї продукції. Вона складає 50%.
Оренда погонного метра на ринку коштує продавцям 4 гривні 55 копійок. Зрештою, голова Черкаської профспілки торгівлі зізнається, що частина стихійників не піде на центральний ринок принципово.
Вони, може, і не підуть туди, тому що, ви розумієте, такий варіант є. Там Треба суму платити определенну за місця. А тут все-таки як-не-як, розумієте, платити почти нічого не треба.
Така позиція обурює торговців на ринку.
Бо ми платимо за бутики, а вони не платять ні за що. У нас 2 метри, а вони по 5 метрів займають і весь товар виложують на прилавок. То, звісно, лучше. Ми за бутики платимо 1500, і що у нас тут 2 метри?
Це просто не екологічно чисто, тому що там машини їздять і там гази. Люди вважають, що це нормально, але ж ви приходите сюди, тут все на прилавках.
Доки міська влада звинувачує міліцію у малоактивності в боротьбі зі стихійниками, а міліція виправдовується, мовляв, робимо все, що можемо, і підтримка міської влади не завадила б, стихійники продовжують спокійно працювати на центральних вулицях міста. Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.